Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні у нас 4 травня 2024 року, субота перед Великоднем. І сьогодні я планую пекти паски, робити крашенки, можливо, писати писанки, збирати та прикрашати великодній кошик. Ну а завтра все це віднести в храм і посвятити. Ну і, власне, все це показати в цьому відео. Щойно я була на ярмарку, який сьогодні проходить біля нашого дому, що буває вкрай рідко. Купила там зелені, купила фермерської городини, зокрема редиску та спаржу домашню. Хотіла також купити барвінок або будь-яку зелень, або квіти для того, щоб прикрасити великодній кошик, проте, на жаль, нічого такого не знайшла. Ще по дорозі додому хочу нарвати красивих листочків для того, щоб робити гарні крашенки, а також наламати гілочок тополі, бо вони дуже гарно красять яйця у яскраво жовтий колір. Так що сьогодні у мене планується дуже насичений день, давайте вже його розпочинати. Впевнена, що ви знаєте такий спосіб прикрашання крашенок на Великдень, як використання листочків рослин. Кілька років тому я побачила такий лайфхак з петрушкою, ну а потім збагнула, що можна ж, власне, використовувати будь-які рослини. Тож цього року я нарвала бур'янів, які мені трапилися дорогою додому і були доволі симпатичними для створення малюнку на яйцях. Ну і трохи ще повандалила, друзі, і наламала молодих гілок тополі, які також використовую для фарбування крашенок. Якщо вам ще не знайома тополя в якості барвника, то зараз я вам покажу, як за її допомогою можна зробити яйця яскраво жовтими. Для початку гілки тополі треба почистити від листя, поламати їх на дрібненькі шматочки та покласти в кастрюлю, де, власне, буде готуватися цей відвар для фарбування. Готується він щонайменше 30 хвилин. Чим довше ви будете варити тополю, тим насиченішим буде колір. Поки готується жовтий барвник, я взялася за наш класичний коричнево-бордовий колір, який ми робимо за допомогою цибулевого лушпиння. Здається, без крашенок такого кольору неможливо уявити собі жоден Великдень. Це наш такий традиційний перевірений метод, і мені, до речі, дуже подобається цей колір. Так як в повсякденному житті цибулю я майже не вживаю, то перед Великоднем доводиться мені купувати лушпиння в магазинах. Ну і, звісно, я купую це лушпиння за ціною цибулі, але там не така велика ціна, щоб на неї скаржитися. Лушпиння я гарненько промиваю і також ставлю варитися десь на півгодинки. Тут знову ж таки діє правило, чим довше вариш відвар, тим інтенсивнішим буде колір яєць. Найважливішим для мене в підготовці до Великодня є, звісно, випікання пасок. Цьогоріч я вирішила дотриматись традицій і запалила свічку перед початком цього процесу. Паски я печу зазвичай в суботу, хоча раніше прийнято було це робити в чистий четвер. Ну, але можна і в суботу, кажуть, головне, щоб не в Страсну п'ятницю.
Для мене процес випікання пасок – це якесь особливе дійство. Я обожнюю робити це сама, на своїй кухні і в тиші. Всім господиням, думаю, відомо, що тісто гарно сходить там, де ніхто не кричить, не метушиться і там, де тепло. Тож я зазвичай намагаюся створити під час випікання пасок саме таку атмосферу. Друзі, хочу подякувати вам за те, що ви зі мною. Дивитесь мої відео, підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Для мене це дуже важливо, приємно та мотивує продовжувати знімати відео та розвивати свій канал. Дякую. Знаю, що в деяких родинах рецепт пасок передається з покоління в покоління. Це не зовсім моя історія, але в мене є свій рецепт пасок, який я використовую вже 10 років і дуже його люблю. Паски мої виходять солодкими та дуже повітряними. І одним із секретів цього рецепту є додавання лимонної цедри, яка надає тісту особливого присмаку. Поки опара сходить, я готую решту тіста. Додаю борошно, сіль, цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло та по одному вбиваю 2 яйця. Все це гарненько перемішую та додаю опару. Оскільки я не надто релігійна людина, то Великдень для мене, як і власне більшість традиційних свят, це не про релігію. Мені важливі традиції таких святкувань, зберігати їх, популяризувати, адже саме ці традиції ідентифікують нас як українців, вони транслюють нашу культуру. Це ніби як візуалізація та проживання моєї українськості. Цьогоріч я зробила ще одну річ вперше. Вирішила наплести на свої паски коси. Знаю, що таке оздоблення наразі більше притаманне заходу України, проте колись, до початку ХХ століття, так прикрашали великодній хліб на всій території нашої країни. Традиція ж покривати паску білою поливкою, зокрема глазур'ю, це новотвір, який з нами відносно недавно. Залишаю своє тісто вже в формах відпочивати на 3 години у теплому затишному місці, а сама тим часом йду робити писанки.
Задумала собі, друзі, зробити писанки, використовуючи природні барвники, відвари тополі та цибулевого лушпиння, які приготувала заздалегідь. Хоча на майстер-класі, який я відвідала нещодавно, нам розповідали лише про хімічні барвники, проте мені захотілося проекспериментувати і спробувати пофарбувати писанки способом, який використовували наші пращури. До речі, посилання на відео з майстер-класу з писанкарства я залишу в інфобоксі. Перед тим, звісно, вся процедура писання писанок робилася, як було заведено. Я обрала взірці, намалювала малюнок олівцем, а потім писала його воском. Як малюнок був готовий, я занурила крашенки у киплячий відвар тополі, щоб зробити перший колір. І це була моя помилка. Під дією високої температури віск поплив і малюнок зіпсувався. У підсумку у мене вийшли яйця з некрасивим понівеченим орнаментом. Так, шляхом невдалого експерименту моя робота була зіпсована. Однак є й позитивний момент, тут я вам можу продемонструвати, в який гарний жовтий колір може пофарбувати яйця тополя. Ну а над техніками фарбування писанок природніми барвниками я буду ще працювати. Далі я вже не експериментувала, а робила крашенки з листочками. Цей спосіб мене ще ніколи не підводив. Тож, для якісного малюнку листочки рослини треба гарно зафіксувати на яйці. Я для цього використовую бинт та джутову мотузку. Для створення малюнку я використовувала як придорожні рослини, так і листочки петрушки. У підсумку ось такі різноманітні природні орнаменти я підготувала для своїх крашанок. За 3 години мої паски з косами вже були готові до випікання. До речі, ви помітили, що я використовувала нові силіконові форми, і мені було трошки боязко, як вони себе поведуть. Проте спойлер, все було у підсумку добре. Перед тим, як поставити паски випікатися, я вирішила намастити їх жовтком яйця, чого до цього ніколи не робила. Якось багато цього року у мене вперше. Так от, дуже акуратно я ставлю паски в розігріту до 160 градусів духовку на 40 хвилин. І тепер лишається лише сподіватися, що паски вдадуться.
Тим часом кладу крашенки з листочками у киплячий відвар з цибулевого лушпиння, і варитися вони в ньому будуть 10 хвилин. Не знаю, як у вас, друзі, але у мене ці магазинні яйця майже всі тріскаються під час варіння, навіть незважаючи на те, що вони були кімнатної температури. Для повсякденного вжитку це, звичайно, нічого критичного, а от коли ти вариш крашенки, це не дуже приємно, адже потім нам ще ними битися. От така от халепа. Колір крашенок вийшов просто шикарний, не надто світлий, насичений, червоно-коричневий. А от чи вдався малюнок від листочків, зараз побачимо. До речі, цього разу малюнок від листочків рослин вийшов жовтим, хоча зазвичай він залишається білим. Але напевно то так трапилося, щоб ці крашенки пасували до моїх жовтих писанок, які не вдалися. Адже подивіться тільки, як гарно вони виглядають разом. Минуло 40 хвилин, і я дістала паски. Виявилося, що жовток, яким я цього року їх намастила, був зайвим і занадто підрум'янився. Я, звичайно, трохи засмутилася, адже хотіла не використовувати цьогоріч білу поливку. Ну, але хай вже буде. Головне, що всередині паски гарно пропеклися та й загалом вдалися. Ще мені сподобалось, як легко вони виймалися з силіконових форм, тож в майбутньому буду ці форми знову використовувати. Друзі, оскільки той жовточок у мене трошки підгорів, як ви бачили, то я вирішила все ж покласти глазур на паску, але <laughs> і глазурі в мене не було, і міксера в мене наразі немає, тому замість глазурі я використала шоколад, просто розтопила білий шоколад і ось так ось полила, поклала на пасочки білий шоколад і трошки якоїсь посипки. А це, до речі, пасочку ми вже одну розрізали, знімали пробу, так сказати. Класно, мені подобається, паски вдалися. Так, ну як ви зрозуміли, це вже наступний день, великодній ранок, і зараз я збираюся в церкву, тому зараз разом з вами буду збирати та прикрашати свій великодній кошик. Прочитала напередодні у великодньому путівнику українськими звичаями, що раніше, до середини ХХ століття, ніяких кошиків на Великдень не було. Паски святили переважно в текстильних виробах, скатертинах та хустках. Також використовували ємності, такі як ночви та пасківники. Чи пасківники?
Це такі дерев'яні або глиняні горщики, уявляєте? Ну а з середини ХХ століття почали вже використовувати плетені кошики і накривати їх вишитими рушниками. Я використовую свій вишитий рушник, який на нашому весіллі був під караваєм. Так як я людина практична, то не хочу, щоб він просто лежав у шафі, а активно ним користуюсь. Також я вирішила прикрасити кошик зеленню. Як я вже казала, шукала я цього року барвінок, який традиційно для цього використовували, але не знайшла. Тому нарвала біля дому ось таких декоративних колосків, і їх я якраз і використаю для прикрашання свого кошика. Що я поклала в кошик? Ну, звичайно, насамперед це паски. Я їх поклала дві, так як розмір кошика це дозволяв. Окрім пасок, я взяла до храму хрін, сіль, домашню ковбаску, тут у мене куряча і класична. Ну і, звісно, крашанки. Я взяла з собою всі пофарбовані яйця, які приготувала, а також свою першу писанку, яку розписувала на майстер-класі. Також до кошика я вирішила покласти спаржу та обов'язково свічку, щоб запалити її біля храму. У підсумку ось такий великодній кошик у мене вийшов. Хотіли ми такі нарядні у вишиванках піти пішки святити Пасху, бо я знайшла невеличкий храм, який знаходиться недалеко від нас, Православної церкви України. Але погода щось якось так зіпсувалася, дуже вітряно, тому ми <laughs> сіли в машину і вирішили проїхатися до церкви. Напередодні я шукала, в яку церкву біля дому сходити посвятити Пасху, і знайшла невеличкий храм Православної церкви України, який знаходиться зовсім недалеко від нас.
Бач, люди там вже вистроєні. Тобто, або вже А, він вже святить, слухай. А я думаю, він по колу ходить і постійно святить. Ну, будемо сподіватись на те.
Їхати у великий храм в центр, у Володимирський чи Михайлівський собор мені не хотілося. Я там була у вербну неділю. Мені хотілося маленького затишного місця десь на районі. Порадувало те, як все більше і більше людей вдягають вишиті сорочки на великі свята. Ще 5 років тому я взагалі не бачила на Великдень людей у вишиванках, та я й сама її тоді не вдягала, якщо чесно. А зараз майже половина тих, хто прийшов святити кошики, надягли національний святковий одяг. Дослідники традицій пишуть, що якихось особливостей народного одягу, прив'язаних саме до Великодня, ніколи не було. Люди зазвичай одягали просто нарядне національне вбрання. І так як в цей день майже завжди було холодно, то зазвичай красиві вишиті сорочки були сховані під теплим одягом.
Воістину воскрес!
Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ой,
Клас!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Нормально попало? Друзі, посвятили так швидко, тільки підійшли, одразу вже нас облило так гарненько. Так що, аж знаєте, не цікаво. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми в дитинстві вставали десь о 4 ранку і приїжджали, бо в нас була одна церква на всю ОТГ. І треба було вставати дуже рано і приїжджати, і потім біля церкви стояти, чекати години 3 чи 4. Ото було, знаєте, така пригода. А зараз що, прийшов і одразу раз, два, і готово все. Пасочки посвячені. Прийшли ми вже додому, я все виклала з кошика, і ось такий великодній сніданок у нас буде. Будемо зараз розговітися. Такі от пасочки, декор, який я вам показувала минулого відео. Так що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Всі, хто сьогодні святкує Великдень, я вас вітаю. Нехай наше небо буде мирним і нехай поскоріше буде наша перемога. Ще раз всіх зі святом. Розговлялися ми традиційно свяченою паскою, крашенками, ковбасою з хріном та вином. Ну і, звичайно ж, билися свяченими яйцями. Я, до речі, нещодавно дізналася, що ця великодня гра називається «Навбитки». І що, вибирай яєчко, я собі обрала це. Давай. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ну що?
Пам-пам.
Все, я переможений.
Пам-пам. Бач, це мощне.
Вже сьогодні Пасха. <laughs> Я ріжу, так?
Ну да.
В такі святкові дні я зазвичай думаю про те, як все-таки важливо в наш час зберігати українські традиції. Традиції, які ми, як народ, проносимо через покоління. Особисто я, друзі, дотримуючись цих традицій, відчуваю себе частиною нашого суспільства та ніби проживаю спільний з ним досвід. Звичайно, вся ця святкова культура – це неузагальнена збірка правил, і в кожному регіоні, як і, власне, в кожній родині, існують свої певні звичаї святкування Великодня. Мої родинні традиції я вам показала, а тепер мені цікаво дізнатися, які звички існують у вашій родині. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви зазвичай святкуєте Великдень, що кладете у великодній кошик, мені буде дуже цікаво почитати.
Тобі таку відрізати? Смачна паска.
Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Ще раз вітаю вас з Великоднем і нагадаю, що я готую відео з відповідями на ваші запитання, тож можете їх ставити у коментарях під цим відео. До зустрічі, бувайте!